Шаную воїнів, біжу за героїв України. Спортивний захід під такою назвою вже ввосьме відбувся в Івано-Франківську. Кожен учасник біг в пам'ять про загиблого у російсько-українській війні воїна, який віддав життя за волю України.
Патріотичні щорічні забіги вже стали доброю традицією вшанування героїв України.
Зараз саме той час, коли ми маємо формувати в школах, в садочках, у всіх закладах органів державної влади, органах місцевого самоврядування, перш за все особливе ставлення, повагу, любов до наших героїв. Ми маємо дуже добре знати про наших героїв. Власне, цьому був присвячений великий конкурс «Серцем єдиними Україна», який буде продовжуватися, який буде масштабуватися тільки з пам'яті про тих, хто дав нам можливість сьогодні жити і розвивати свою країну.
Важливо психологічно, важливо сьогодні підтримати родини, підтримати наших героїв. Тому дякую всім, хто долучився, хто прийшов на цю акцію, тому що пам'ять – це найголовніше. Найважче хлопцям там на фронті, нам в рази, в сотні тут легше. Елементарна річ, яку ми можемо зробити, просто прийти, вшанувати пам'ять.
Ми майже в повному складі вирішили бігти сьогодні, підтримати цю акцію. Біжу за е, героя, підтримую воїна. І надіємося, що це буде малесенька наша така лепта у нашу перемогу.
Воїни вартують ті, що віддали своє життя за Україну для того, щоб їх пам'ятали і щоб, ну, щоб, щоб вони жили. Якщо за людей пам'ятають, то вони живуть.
Загалом ми роздрукували сімсот вісімдесят номерів. І тому ми надіємося на те, що сьогодні за кожного героя, який, на жаль, загинув, захищаючи нас, буде здійснено пробіг. В першу чергу ми видавали номери родинам загиблих, які прийшли, бо дуже багато родин.
Забіг відбувався на дистанції два кілометри. Перші сто метрів бігли діти та люди похилого віку. Бігли за своїх рідних батьки, дідусі, бабусі, діти. Біль втрати завжди легше переживати, коли разом з іншими, коли не забувають, коли усвідомлюєш, що хлопці загинули за святу справу визволення України від ворога, стверджують рідні.
Ми підтримуємо ці акції, тому що кожна акція пам'ять наших героїв – це дуже важливо. Книга пам'яті, лінійки в школі, згадування на виховних годинах, фестивалі пам'яті. І сьогоднішній забій ми також всією сім'єю прийшли. Ну, шкода, нема ще одного сина Ореста, він сьогодні на службі, а так постаралися максимально прийти сьогодні, щоб вшанувати пам'ять нашого сина і всіх полеглих героїв за волю України.
Це подарок від Андрійка.
Так.
Хотів, щоб я все займалась.
Але з його втратою я не можу.
Мій чоловік був мобілізований в десяту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» десь в червні місяці, шостого червня. І на схід, на гарячі точки вже попав в вересні, е, околиці Бахмута. І загинув він в жовтні, п'ятнадцятого жовтня, тобто вже скоро другі роковини. І ми ні, ну, ніяк не можемо змиритися, що це вже все, що це кінець, що ніколи не прийде, чекаєш, чекаєш, от подзвони, смс-ку прийшле, що десь прийде, ось він десь є. До кінця не, неможливо це все.
Я Лариса Стефанишин, мати загиблого воїна Василя Стефанишина, який загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області, захищаючи суверенітет і незалежність України. Дуже добре, що є такий забіг, що ми можемо родичі загиблих вшанувати разом з громадськістю міста, Україною, бо це всеукраїнський забіг, пам'ять наших героїв. Нехай пам'ять про них живе довго, щоб молодь, яка сьогодні присутня, пам'ятала. Слава Україні!
Назарій був прикладом для всіх. Він вів уперед, він був сильним, він мужнім, він, е, скажімо, ми, ми втратили дуже важливу людину.
Такі забіги відбувалися одночасно в багатьох територіальних громадах області.